Ласкаво просимо до прискореного курсу про навчання в Німеччині. Будь ласка, відкрити сторінку 15 у підручниках основи Хохшуля буквально означає вища школа, але це не схоже на американську хайскул. У Німеччині це загальний термін для закладів вищої освіти, включно з більш професійно орієнтованими фахокшулями та радше академічно орієнтованими університетами. Першим університетом, який відкрив свої двері для викладання, був Гейтельберський університет ще в 1386 році. Нині ж є університети по всій Німеччині. <плес> Наступний розділ вступ до університету. Деякі курси набирають студентів за системою номеру з з коли їхня кількість обмежена. Для допуску абітурієнти повинні мати певну мінімальну підсумкову оцінку в середній школі, а іноді навіть складають вступні іспити. На Цула Сунфрая, тобто курси вільного допуску, отримати місце може кожен, хто відповідає основним вимогам. Звісно, це означає, що їм можливо доведеться сидіти у переповнених аудиторіях. Популярні курси серед студенток у Німеччині бізнес, право та психологія. А серед студентів бізнес. Машинобудування та інформатика. Протягом останнього десятиліття була спроба залучити більше жінок до вивчення так званих предметів мінт. Це математика, інформатика, науки природничі та техніка. І кількість жінок, які вступили на ці курси, за цей час зросла удвічі. Деякі курси, такі як медицина та викладання, передбачають наприкінці державні іспити. Їх приймає держава, а не університет. Це зроблено для забезпечення високих стандартів в інтересах суспільства і нарешті сторінка 32 – університетська система. Раніше у Німеччині дотримувалися системи дипломів, але в 1999 році Болонський процес дав поштовх по всій Європі для стандартизації якості вищої освіти. Відтоді більшість німецьких університетів перейшла на систему бакалавр магістр. 90% студентів бакалаврів в академічних університетах продовжують далі вчитися на магістра. Це частково можна пояснити наступним пунктом. Мабуть, найкраще у навчанні в Німеччині. Вартість навчання в приватному університеті може коштувати десятки тисяч євро, але більшість німецьких вузів державні з нульовою платою за навчання. студенти мають сплатити лише семеста байтак. Це адміністративний внесок приблизно від 100 до 350 євро за семестр. Більше того, батьки продовжують отримувати виплати на дітей, які навчаються на денній формі, до їхнього 25-ліття і на цьому пільги не закінчуються. Якщо ви студент у Німеччині, ви отримаєте купу знижок у кафе та ресторанах на телефонні контракти чи на проїзд при цьому їздити по регіону, де розміщений виш можна абсолютно безкоштовно. Тож багато хто записується на будь-який курс в університеті лише щоб користуватися халявою. Можливо, ви також чули про отримання бафюк. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що це виявляється абревіатура скорочення від Bundesausbildungsförderungsgesetz. Це закон, який регулює гранти і позики для студентів. Близько 20% німецьких студентів отримують БАФІК. Звичайно, студентам все одно доводиться платити за оренду житла, книги та їжу. Близько чверті студентів у Німеччині проживають з батьками чи родичами. Ще чверть у власній квартирі. 30% живуть у ВГ, що означає «вонгемайншафт» – Така собі комуналка, коли студенти разом мешкають в одній квартирі. Більшість вузів також пропонують житло у Вонхайме – Це такі гуртожитки з невеликими приватними кімнатами та спільною кухнею. Зазвичай це, це найекономніший варіант, але потрібно подати заявку заздалегідь. Німеччина популярна серед іноземних студентів завдяки вартості репутації та дедалі більшій кількості курсів англійською мовою. Здебільшого іноземні студенти також навчаються безкоштовно. Німецькі вузи мають добру славу, і все ж вони, як правило, не потрапляють у топи міжнародних рейтингів університетів. Це може бути пов'язано з грошима, орієнтацією на навчання багатьох і не лише обраних, і тим фактом, що багато досліджень у німеччині проводяться у спеціалізованих науково-дослідних інститутах. Навіть якщо ці інститути пов'язані з університетом, дослідження часто не враховуються. Тож наскільки важливий науковий ступінь у Німеччині цікаво, що майже 20% нинішніх членів Бундестагу його не мають, але у певних професіях це обов'язково. А в багатьох інших це переважно сприятиме отриманню вищого доходу. звичайно, студентське життя це не тільки навчання, Різні студентські організації та факультети завжди влаштовують вечірки. Я думаю, що студентське життя в Німеччині, ніби створено для вечірок. Звичайно, зараз цього бракує через пандемію. Універ – це, перш за все місце. Де зустрічаєшся з іншими людьми, де зав'язуєш дружні стосунки, де вперше зустрічаєш людей зі справді схожими інтересами. в університеті можна почати доросле життя і вирішити, з ким ви хочете проводити час, з ким випити кави після лекції. на дозвіллі є багато справ, якими можна зайнятися: Студентські товариства, мистецтво, музика, читацькі клуби можна також стати і політично активним. Що порадиш тим, хто планує вступити до університету цілком нормально нервувати і не забувайте, що це щось нове для всіх. Не поспішай і знайди те, чим ти справді захоплюєшся, те, що тебе цікавить, і чому ти можеш присвятити години, дні, місяці і навіть роки. не вивчай щось лише тому, що це дає гарні перспективи для роботи або тому, що хтось з твоєї родини вивчав це. Якщо ваш гаманець і ваші батьки дозволяють. Я не нато б засиджувався за навчанням, а насолоджувався б студентським життям. Якщо постаратися, це може бути одним з найкращих періодів у вашому житті. Досить цікавим аспектом університетського життя в Німеччині є Фербіндунген або студентські братства. Ці товариства володіють нерухомістю, і члени братства можуть проживати там з дуже низькою орендою. Вони організовують заходи та лекції, а деякі підтримують традицію фехтування. Членство у братстві фактично на все життя. Робиться соціальний і фінансовий внесок товариства і після закінчення університету. Ці групи традиційно були лише чоловічими, літарними та дуже консервативними. Приблизно з 12 століття студенти по всій Європі об'єднувалися заради захисту та братання. У Німеччині студенти з певних регіонів створили групи під назвою ланцманшафтн, які часто вирізнялися особливим кольором одягу. Нині, за оцінками менше 2% студентів, є членами братств. Є групи, які залишаються суто консервативними, а деяким навіть закидають правий екстремізм. Але існують також і жіночі та змішані товариства. Багато братств, хоча й не всі, відмовилися від дуельних ритуалів. Дякую всім, хто надихнув на цю тему. Якщо у вас є ще якісь пропозиції, пишіть у коментарях.